Весна — найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає природа, повертаються з далеких країв птахи, квітнуть дерева, гаї перекликаються голосним пташиним співом. Прийшла весна. Березень — перший місяць весни. Березень — це початок тепла, краси та кохання. І тому не випадково перше свято весни — День жінок. Все найпрекрасніше, що є в світі, пов'язано з вами, дорогі наші жінки і дівчата. Зі святом вас!
З першим словом пошани сьогодні звертаємось до жінок-матерів. Матуся, ми любимо її ласкаві умілі руки, її вірне і чуйне серце, якому ніколи не згасає любов.
І скільки б нам не було років, 5, 10, 15 чи 20, нам завжди потрібна мама, і чим більше наша любов до неї, тим радісніше і світліше життя. Мама — наша опора і надія, окраса нашого життя і справжнє щастя. Але сьогодні хочеться висловити вдячність не тільки дорогим мамам, а й вам, милі, ласкаві наші дорогі бабусі. Адже це тільки ви вмієте так безмежно любити своїх дорогих діточок, а тим більше онучат. Недаремно говориться, що справжні діти — це онуки.
Люба бабуся, тебе я вітаю, радості, щастя, здоров'я бажаю, хай тобі сонечко світить яскраво, квіти буяють, стеляться трави.
Жіночий день — чудове свято, усмішок навкруги багато, а ми від щирого серця хочемо привітати наших дівчат. Хочемо висловити вам велике спасибі за те, що ви у нас є такі розумниці, і за звичай, за те, що нам є у кого списувати домашнє завдання. У цей святковий весняний день ми від щирого серця вітаємо наших других мам, наших найкращих вчителів. Ви більшу частину життя віддаєте нашому вихованню. Ви хочете, щоб ми виросли справжніми людьми з великої літери. Ми щиро вдячні вам за ваше терпіння. Від щирого серця зі святом весни ми вітаємо наших жінок, дорогих вчителів, щастя, здоров'я. Вам, любі, бажаємо світлих, ясних і сонячних днів.
Тож ми сьогодні всіх вітаємо.
Щиро сьогодні всім побажаємо,
щоб сонце світило мирно і ясно.
Бо наші жінки
най-найпрекрасніші!